Продовжуємо огляд преси. Далі у нас міжнародні видання. Петро Білян знову в студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, бачите, ми протягом року практично дуже часто повертаємося до тем міграції, мігрантів. От у нас ці теми, вони якось так постійно пере... зачіпають ключові політичні проблеми. От і Брексіт був одна з основних причин, чому він, Великобританія захотіла виходити з Євросоюзу, це міграція Східної Європи. І Трамп свою перемогу кував також на боротьбі з мігрантами. Ну, але от цікаву публікацію робить журнал «Політика» стосовно, як вони пишуть, емігрантки третього віку, про старших жінок шістдесят плюс, так шістдесят п'ять років, які їдуть в Європу заробляти гроші для своїх дітей, сімей. Ну і от вони там, зокрема, знайшли три, тим кількома польками поспілкувалися, ну і українка там, звісно, була, які працюють в Італії, доглядають за старшими італійками, там, які вже там мають за вісімдесят, за дев'яносто років, ну, але, так би мовити, мають їхні сім'ї, вони мають доходи, такі, що можуть найняти спеціальну таку жінку, яка буде за ними дивитися. І не, там, такі, що, чим відрізняється від того, як це про це пишуть у нас, у нас завжди це плачі такі, там, що ой, як тяжко, там поїхали, страждають. А вони підходять більш так якось прагматично, що так, це дійсно от непроста штука в шістдесят п'ять років їхати, допомагати родині, так би мовити, що дехто там і молодіше діти мають, там, і вони там діти не можуть знайти якусь роботу, чи страждають, держава, як то кажуть, не створює умов, щоб вони працювали. Ну, то бабця поїхала там шістдесят п'ять років і заробляє дітям на квартиру. Там доходи від вісімсот до тисячі євро, робота, кажуть, двадцять чотири на сім, постійно треба бути в русі, ну, але тим не менше дають собі якось раду. Ну, і тут треба відзначити, що і в Україні ця тема присутня, і тих, оце одна з таких потужних каналів надходження валюти, і тут треба віддати з одного боку Італія, Португалія, Іспанія, і тут треба з одного боку віддати належне цим е, жінкам, які їдуть це і роблять, жінкам в першу чергу, ну, а з іншого боку нашій владі, в наших стосунках з Європейським Союзом варто було б вже якось переходити з того рівня, коли ми розповідаємо про те, що там цінності європейські, там якісь там такі високі ідеали, а переводити це в більш практичну площину, щоб зробити якось більш зручними.
Ну, однако. І ті ж країни. Італія, Португалія, Іспанія, нас там багато.
Ну, все рівно люди будуть туди їхати. Ну, якщо людина заробляє в місяць, має можливість заробити е, тисячу євро, то це виходить, врахуйте, місячна заробітна плата, це двадцять вісім тисяч гривень, вона це пересилає, як вони пишуть, знову таки, вісімсот євро пересилають вони в Польщу чи в Україну.
Вибачте.
Тут сидить вже сім'я, які там ведуть якесь господарство, будують будинки, беруть кредити, там намагаються щось якось більш такий на глобально вирішити якісь проблеми своєї родини, можна навіть не працюючи, хтось зосереджується вже може, добре, якщо не пропивають, звісно, ну, але хтось зосереджується на якомусь бізнесі, ну, витрачають це за потік коштів в країну.
На витрачанні коштів.
Я от подивився
Угу.
На навчання дітей.
статистику, у нас е, в чотирнадцятому році дев'ять мільярдів переслали заробітчани, в п'ятнадцятому вісім з половиною, розумієте, це колосальні гроші, ми таких інвестицій не маємо. Так от нашій державі їй би якось сконцентруватися на тому, щоб Помогти тим людям, щоб їм було простіше туди потрапити, якось з Європейським Союзом ці питання міграції цієї трудової все-таки, принаймні почати про них говорити. Знову таки говорили про цей PayPal е, вчора буквально. Ну так це питання переведення грошей. Ну, як правило, наші заробітчани користуються цим Western Union. Western Union бере більший відсоток, ніж PayPal. Ну, як знову таки, ми PayPal не пустимо в Україну, тому що якогось папірця Національному банку не вистачає. А політика, зрештою, повинна бути вибудована таким чином, щоб робити зручним для людей заробляння грошей. Ну, вже якщо туди їдуть вони, вже їдуть в будь-якому випадку. І навіть люди, які, як показує от журнал «Політика», пише, що в шістдесят п'ять років жінки їдуть і вони там ще хочуть працювати. Ну, це знову таки до питання виходу на пенсію в п'ятдесят п'ять, що як у нас люди рвуться вже так, що не можуть, а в шістдесят п'ять ще можна поїхати і заробляти гроші, так би мовити, для родини. Ну, це вже питання інше. Але держава повинна як сервісна служба працювати.
Ну, знаєш, ходити на мізерну зарплату.
Вона повинна зробити зручно, щоб можна було поїхати. І хто, що хто хоче, може поїхати. Оці всі ідеї про те, що ми когось не пустимо, чи будемо створювати тут робочі місця, які принесуть такі кошти, то це дуже довготривалий період, щоб вивести таку заробітну плату в двадцять вісім тисяч гривнів, щоб, ну, ви собі уявляєте, що повинно відбутися в Україні, щоб от просто жінка, яка дивиться за, за кимось, там допомагає по хаті, щоб вона могла отримувати двадцять вісім тисяч гривень.
Да, поки не заважає нічого, заробляти так. Поки ви будете створювати умови. Ну так, це прибиральниця. Робота прибиральниці ота.
Ну це, я, я собі не уявляю, що це, яка це має бути там, скільки цього прогресу повинно бути і скільки це повинно бути часу. Ну, але на ці речі треба звертати увагу. Ну і от журнал «Економіст» показує, що є країни, які також бідні, не менше, ніж ми, ну, зокрема, от Індія, також там приблизно дві тисячі доларів дохід на душу населення в рік, ну, але їм от вдається, от у них індійська община в Сполучених Штатах, вона найбільш успішна, от пишуть у двадцять першому столітті, журнал «Економіст» звертає на них увагу, каже, що і бізнесмени, і підприємці, і плюс вони дуже сильно виросли в чисельності.
Да.
Їх було на початку двотисячних років мільйон, а зараз їх два з половиною мільйони сидить в Сполучених Штатах, заробляють гроші, роблять фірми, губернатора навіть свого вже мали, от в Луїзіані індус був Бобі Джиндал, ставав губернатором, ну він, правда, там вже фактично як місцевий, ну, але тим не менше вони потужно там з цим всім працюють. Так може з нами, з Сполученими Штатами, теж не розповідати там якісь про глобальні цінності, про там якісь ідеали свободи, а якось переводити ці всі розмови в більш практичне русло. Все-таки українці, які б вони не були, ну, якщо це вони терактів не влаштовують, вони працюють, вони все-таки здатні, якщо платять за це реальні гроші, то здатні працювати непогано. То може би якось наші ці відносини, що з Європейським Союзом, що з Сполученими Штатами, переводити в більш практичну площину, щоб людям було зручно їхати, заробляти гроші. Окрім того, я не сказав би, що це е, тільки, звичайно, от такі, що вони присилають сюди гроші, це єдиний аспект. Це можливіше вийти на ті ринки, розумієте? Якщо там вже сидять люди, вони подивилися, яким чином організований бізнес в Сполучених Штатах, ті ж самі індуси. Індія має можливість вже шукати не просто там партнерів, ходити по Сполучених Штатах і казати, де ви партнери, давайте ми з вами будемо робити бізнес. Там є люди, які сидять в Сполучених Штатах, які знають, що і як робити, які знають, яким чином в Індії можна знайти партнера, яким чином можна, знають законодавство, як туди вийти на ті ринки.
Якщо б наша політична еліта думала не тільки, як там здерти з цих заробітчан якусь копійку до державного бюджету, бо вони, бачите, там щось не доплатили ще, а думала, як їм все-таки зробити більш комфортно е, спілкування з Україною і можливості заробляти гроші, то це би було, ну, я думаю, що це був стрибок в майбутнє для нас такий.